Ще декілька хвилин і все почнеться. Репетиції довгоочікуваної вистави «Майстер і Маргарита» Полтавського академічного театру імені Гоголя. Якщо чесно, я не знаю, що тут буде і на що мені зараз очікувати. Але дивлюся на ці декорації, вони вражають. І розумію, що несподіванок для глядачів буде чимало. Тож, поки не почалася репетиція, ми з нетерпінням чекаємо на режисера-постановника вистави «Майстер і Маргарита» Сергія Павлюка. Ще 2 роки тому у Сергія Павлюка з'явилася ідея зробити постановку одного із найзагадковіших та наймістичніших творів – роману Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита». За ідею одразу з'явилася пропозиція Полтавського театру здійснити саме цю постановку на гоголівській сцені.
Приступили ми як ніколи 10 січня я приїхав сюди і запустив. Уже 14-го ми вже, по суті, здали декорацію, хоча в процесі підготовки був задум зовсім інший, але, знову ж таки, час вніс свої певні корективи. І от з 10 січня ми до сих пір працюємо, виготовляємо декорації, репетируємо і надіюсь, що у нас все буде добре, і полтавський глядач зацінить наші старання відносно прекрасного матеріалу, містичного матеріалу, всім відомого «Майстра і Маргарити».
З 1 травня, товариші!
Кожна репетиція кожного твору, вона є складними, тому що я працюю з живим матеріалом, живими красками, це люди, це емоції, це завжди якісь плюси, якісь мінуси саме в роботі з людьми, тому що коли художник малює красками, вони не сопротивляються. От, але довести свою думку до акторів, зробити те, що вони хочуть, щоб вони зрозуміли, самому придумати якісь цікаві ходи. І саме основне моє завдання було не робити як краще, ніж у кого, і не дивувати, а дійсно розібратися в самому матеріалі, про що він і що я хочу ним сказати.
За словами режисера, у багатоплановому та поліфонічному романі піднімається чимало різних тем, а передати у виставі вдається, на жаль, не всі.
Я робив інсценівку, і зараз я дуже сильно її скорочую. І прогон першої дії у нас був 2,5 години. І тому я вимушений був годину забрати і викинув дуже хороші сцени, де хороші актори робили хороші речі, але я був вимушений їх викинути. І залишив дві теми основні, які є для мене основними в цьому романі. Це не містика, а саме, як нас вчили, все треба ставити про кохання. Навіть якщо відсутність кохання, все одно це тема кохання.
І друга тема – це проблема людини і влади. Час іде, а люди не змінюються, да, і ми просто передягаємо інший одяг, а все залишається так, як було. Приходить нова влада, вона заводить свої правила, вона руйнує. Саме це була перша ідея, коли на фундаменті старих пам'ятників ставляться нові. Кожна влада використовує ті самі прийоми, які використовували попередники.
От ми зайшли щойно на сцену і побачили дуже багато різних речей з певним символізмом. От яке ваше бачення, з чим воно поєднано, пов'язано?
Ну, саме епоху, яка була передана, а вона затрогає дві теми. Це Понтія Пілат, і це радянський час. І от саме ідея, наприклад, що хрести перетворюються на стовпи. Пам'ятники, от ці, що, якщо бачите, голови, які в стіни вмуровані голови, це той час, який пам'ятники міняються, голови відбивають, час іде, те, що я говорив. Стіна плачу, з якої вона перетворюється на стіну комунізму, з іншого боку. Тут у нас прекрасні два Леніна, які показують в різних напрямках. От. І коли валиться сфера, символ планети, яка руйнує цю стіну часу, маятник. Дуже багато таких речей, двері, які рухаються, які теж змінюють свої функціональні речі.
Сергій Павлюк навіть не сумнівався в тому, хто гратиме головні ролі. Як грати Воланда?
О, Господи Боже мій, яке питання. Бачите, я казав, Господи Боже мій, да? Ну, це взагалі для мене якось не дуже сильна роль. Воно, знаєте, це скоріше якийсь образ. І образ дуже серйозний. І я вже говорив колись там, що я не знаю, що може бути вище, ніж цей образ, який, ну, всеохоплюючий.
Зараз да, працюю в репетиційному процесі над ролью майстра у виставі «Майстер і Маргарита» і Єшуа Ганоцрі.